Гранула для кролів. Якість бомба. 160-й гранулятор ТУГАЯ.
Невеликий сюжет про технологію висипання,
Ну і міні-просівання.
просівання, да, з нашого охолоджувача.
І все сипеться. Хто б що не казав, а пилюка в гранулі все рівно є.
І буде. Нікуди від неї не дінешся.
Оп, красота.
О, та гранула вообще прям. Тож десь я так сфокусую. Тримай. О, так. О, як гарно видно, дивіться. Яка краса зелена. Оце я розумію рівень гранули, да? Тугайовського гранулятора.
Я дуже велику зараз візьму.
А кому цікаво, не вдавиш, да?
Ага. Вдавиш пальця.
Пальці, да? <laughs> А кому цікаво, я залишу обов'язково посилання, як ми гранулюємо.
Ні, ну як мій знайомий казав, гранула ламається. Так вона і ламатиметься.
Вона повинна ламатися.
Вона ж не повинна ні розтиратися, ні під впливом.
Тиску.
О, ну це бач, тут край був. Ти ба.
Та не вдавиш ти що.
Ого.
Та хіба пальці собі дам.
Єлі-єлі.
Так що це, я розумію, гарна, гарна гранула.
Тут десь зернинка попадається.
От прям.
Блистить. Фонариком як світиш, так блистить. Ну, це таке міні-просівання.
І отак воно просто заодно просівається. Я впевнена, що ми таки знайдемо час і зробимо сюжет більш детальний про охолоджувач, якісь заміри, рекомендації і нюанси. Для тих, хто хоче зробити охолоджувач вдома, на що потрібно звернути увагу.
Ставимо. Це щоб їх.
Так, ну і для чистоти експерименту. 100 кг було в охолоджувачі корму кролячого.
І зараз ми вирахуємо, скільки було відсіву. Ну, крошка. Так, відро, ну куди? Ваги 0. Надо, понятно. До гори дригом. На таблі матюки, да? Матюки 0.
Ні, по нулях.
Зараз 0,96, тара 0. І тепер одна ёмкость і миска у нас під вентилятором. О, тут гранулка ще ось попалась якось. Оп, це висипали. А то стара. Старий оце. І тепер висипаємо.
Ну, так це взагалі фігня, я б сказала.
Ну, 1,1%. Ну, 1% відсіву.
І 100 кг. Ну, це прямо вообще, це таке.
У мене з Ротекса було 5%.
Дрібниці зовсім.
3, 5.
До речі, кому цікаво, у нас був ротик 100.
Роботу свою робив якось. Ну, 150 кроля ми ним годували. Ну, а так да.
Але якось.
Якось. Відсіву 1 кг. Можна було не паритись, але ми зробили. Був огризок з-під решета. Ну, я думаю, красота.
Я думаю, що більш детально треба зробити сюжет обов'язково.
Я його не робив, цей охолоджувач.
Ну, ми розкажемо, що там до чого. Ми ж заміри знаємо орієнтовно ж. Так що отак працює тугайовський гранулятор, чудова гранула.
Гранула. Вогонь.
І я впевнена, що знайдуться ті, кому цікаво, тому посилання, як працює цей гранулятор, який він в роботі, я залишу обов'язково в описі до цього відео.
Оце даже 1,08. Чепуха. Ну, 1%.
Ну і, звісно, дякую вам за ваші лайкоси і підтримку.